Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо, не так, як мій зонтик, витриваємо. Бачите, як мій зонтик не витривав. Ну і так само ми, як люди, буває іноді ламаємося, бо не бережемося, не звертаємо на то уваги. Щось болить, ай, та ладно, може пройде. Ну, а потім в один прекрасний день може щось зламатися. І потім вже полагодити, як цей зонтик, вже неможливо. І маємо берегти себе з молоду, а не коли вже помираємо. Ну, це таке заохочення, бо якраз розважав над тим, що якщо себе не берегти, не піклуватися своїм здоров'ям, своїм духовним станом, фізичним станом, то можна просто подує вітер і зламатися. Багато людей ламаються зараз від солодкого, ноги ламаються, ну, від зайвої ваги, звісно. І так ми входимо з інсулінорезистентності в діабет, і потім проблеми з очима, і з тим, з тим, з тим, і все із-за чого? І, здається, із-за солодкого. Ну і можна потім зламатися. Тож давайте берегти себе в першу чергу. Бо, ну, якщо ти сам зламаєшся, то що вже дуже комусь допоможеш навряд чи. Піст сьогодні маємо, і піст це є також для нашого збудування. Не для того, щоб зламатися, а для того, щоб збудуватися, і коли подує вітер або голодівка настане, то ми витримаємо. Витримаємо і не будемо навіть звертати на то уваги. І сьогодні візьмемо посилання. 25 квітня 2007 рік. Дорогі діти, сьогодні вас знову закликаю до навернення. Відкрийте ваші серця. Це час благодаті, поки я з вами. Використайте його. Скажіть, це час для моєї душі. Я є з вами і люблю вас безмірною любов'ю. Дякую, що відповіли на мій заклик. Марія нам каже, цей час, час є благодаті. Так що сьогодні давайте не будемо нарікати. Нарікати, ой, там погано, ой, там ото, ой, там що. Знаєте, нарікання це також зламує нас. Бо нерви, а від нарікання йдуть нерви. Бо ти завжди, коли нарікаєш, або я коли нарікаю, то завжди, ой, бідний, я нещасний, то не так, то не сьо, то не то, то не мені не то, то мені не подобається. І це, звісно, підіймає негативні емоції. Нерви використовуються в негативній формі і розламуються. І так само потім зламається мозок. Якщо ти постійно на нервах, на негативі, на наріканнях, то Знаєте, це я не то, що видумую. Я це бачив на власному прикладі на моїх двох бабусях. Одна ще дотепер жива, постійно молилася і мала набагато менше, ніж друга. А друга вже давно померла, але друга була завжди в наріканні. То не так, то не так, ой, дощ пішов, ой, сонце, огорода не буде. І постійно в чомусь була недовольна. І померла від кровозлияння в мозок, власне, із-за нервів. То давайте берегти також свої нерви, бо це є наші, ну, тут, знаєте, як в зонтику є палички ці такі, які зламалися тут, отак потім і ламається в голові, і бах, і все, і маємо якийсь інсульт або вже зразу смерть. Ну, оце все нерви. Тому треба також берегти своє стан душевний, не тільки духовний, фізичний, а ще й душевний. Сьогодні вас знову закликаю до навернення. Марія каже, до навернення закликаю. І знаєте, коли навертаєшся, багато речей просто стають тобі нецікаві. І менше на що є нарікання, бо ти вже не хочеш забор, як у сусіда, а більше, щоб був. Ні, тобі вже байдуже на той паркан, ти вже спокійно собі живеш і молишся, і думаєш не про такі мирські речі. Каже Марія, відкрий своє серце, це час благодаті, поки я з тобою. Використай його, використай його. І Марія каже мені сьогодні, використовуй цей час, поки я з тобою. Поки я з тобою, поки я тут з вами. Використовуйте цей час. Зрозумійте, що це час благодаті. Тобто, якщо ти вже в часі нарікаєш, в часі благодаті нарікаєш, то як ти будеш нарікати, коли цей час благодаті пройде і пройде час випробувань? Це буде масакра. Скажіть, це час для моєї душі. Сьогодні у нас практика сказати, це час для моєї душі. І ви сказали всі, це час для моєї душі. Душа, це, звісно, це спокій, це мир приходить в душу. Тож цей час благодаті. Я є з вами і люблю вас безмірною любов'ю. Марія каже, що любить тебе безмірною любов'ю. І не буде казати якоїсь єрунди. Вона каже, що цей час благодаті і для твоєї душі. І ти маєш це сказати. І повторюй за мною, це час для моєї душі. Сьогодні давайте буде день часом для моєї душі. Дякую вам, що відповіли на мій заклик, Марія каже. Я вам також дякую за те, що поширюєте, дивитеся, коментуєте, поощряєте. За всю підтримку дякую. Будьте благословенні, мир вам і радість з Гуманчі. Па-па.